Ото шедевр, <laughs> я в шоці. Та ти що? А краски то які в тебе, диви, в кришечці розмішав. Ти молодець взагалі. Я в захваті, як таке можна було написати.
2 дня, Саш, 2 дня.
2 дня? Ти не Сейчас нас завалять, Дірект завалять просто пропозиціями звернення, щоб ми це повторили за 2 дня. Насправді ця робота писалася 1,5 місяці. 1,5 місяці майстер вкладав душу, силу, серце в цей виріб Кіпріана Юстині, який відправляється в монастир. Хто хоче для себе, для подарунку, для пожертви написати ікону якусь унікальнішу, це до нас, зробимо. Все буде в кращих традиціях іконопису православ'я. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.